Всім доброго дня. В продажі Renault Koleos. Автомобіль свіжопригнаний з Франції. Вже розмитнено, поставлено на український облік. 2012 рік виготовлення. Перша реєстрація 12 місяць 12 року. 2.0 дизель. Автоматична коробка передач. Повний привід. Автомобіль на зимовій гарній гумі, на легкосплавних дисках. По комплектації присутній задній та передній парктронік. Багажник в збереженому стані. По кузову автомобіль без корозії, без подряпин. Заглянемо в салон. Кожаний салон, задні склопідйомники, стан сидінь. Сидіння в гарному стані, не затерті, не протерті, не прокурені. Також столики. Безключовий доступ. По комплектації 4 склопідйомники, регулювання дзеркал, передній парктронік, мультикермо, клімат-контроль, старт-стоп. З автомобілем йде два ключі. 176 тисяч рідного пробігу, також навігація, всі сервісні документи, чеки, тюфи, все збережено. Автомат працює без нарікань, перемикає класно. Робота двигуна. Тут присутні сервісні відмітки. Екологія на місці. Двигун не димить, масла не бере, помилок нема ніяких. Кого цікавить, машина знаходиться місто Vinnytsia. Більш детально буде в описі або за номером телефону. Усім гарного дня та мирного неба!